Зайчикова хатка. Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна. Лисичина хатка розтанула. А зайчикова стоїть, як стояла. От лисичка й каже до зайчика. Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати. Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний плаче, що аж дороги за сльозами не бачить? А назустріч йому собаки. Гав-гав, Чого ти, Зайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала? Не плач, ми тобі поможемо. Пішли вони до хатки. Собаки як загавкають. Гоу гоу. Ану, лисице, йди геть, зайчикової хатки. А лисиця їм спечі Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть. Собаки злякались і втекли. Заплакав зайчик і ще дужче. Аж тут іде ведмідь. Чого це ти плачеш? питаю зайчика. А як же мені не плакати, коли мене лисиця із хатки вигнала? Не плач, я тобі допоможу. Зрадів наш зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки, як загарчить ведмідь. А ну, лисичко, геть із зайчикової хатки. А лисиця йому спечі. Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Зляхався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник золотий Гребенець, на плечі косу несе. Чого плачеш? питає. Як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала? Пішли я тобі допоможу. Да не тобі? Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав не вигнав, і ти не виженеш. А я тобі кажу ходім. Ось пішли вони до хатки, півник як закукарікає. Кукуріку -ку! іду до хатки лисичку виганяти. Злякалася лисичка та й каже. Іду йду, ось уже взуваюся. А Півник знову. Іду до хатки лисичку виганяти. На плечі косу несу. Заріжу, Заріжу. Лисичка відповідає. Зачекайте уже одягаюся. Півник постукав у віконечко, а лисичка як вискочить, як тремене. Подякував зайчик півникові золотому грибенцю і сказав Як хочеш, будемо разом жити. І стали вони разом жити, поживати, і добра наживати.